Продовження мого ремонту. Тут у нас зроблений короб фанерою зашитий. Це йдуть газові труби. Пристройка ця, вхід в будинок пристроювався пізніше, і тому тут проходять труби газові. Так, ось я їх пошпаклювала стики. Зараз буду фарбувати фарбою ґрунту, щоб потім нанести отаку, щоб далі нанести стартову штукатурку оцей візерунок, щоб це все було воно під одне. Все. Зараз зачищаємо і фарбуємо. Так, шпакльовку по фанері я тільки що зашкурила наждачною бумагою. Зараз, зараз ось купила таку фарбу ґрунтуюча. Її треба гарненько перемішати. Перемішую я, ось у мене старий такий з міксера. І гарно треба змішати, тому що там на дні осів, ну, як мені сказали, там є частинки пісочку, вона буде потім така шершава. І тоді, коли цим ми вскриємо, бачите, на дні воно густе, треба зараз його гарно перемішати. І коли я покрию фанеру цим, то на фанері повинна держатися гіпсова стартова штукатурка. Будемо перевіряти. Все. Змішую. Показую зблизька, яка вона консистенція в неї. Бачите, така густа. І якщо придивитись, вона з крупинками пісочку. Все, ґрунтуємо, фарбуємо.
Яка у мене може бути радикальна трансформація, коли навколо тиснуть люди, їхня радіація, коли йде від них.
Ґрунтуюча фарба нанесена. Тепер залишаємо до повного висихання. Все, чекаємо. Завтра вже, думаю, буду наносити штукатурку стартову через трафарет. Так, продовження штукатурення під трафарет по фанері. Ось дивіться, після того, як я пофарбувала фарбою, ґрунт, фарба ґрунтовка, ось отака от стру-, шершава структура виходить. Бачите, зараз буду наносити через трафарет таку штукатурку. Старт.
Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жалі та голосіння, тож була буря весняна, а не сльота осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді плакуча я верба, злото багряна стане, коли ж сувора я зима покриє барви квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти. Хто вам сказав, що я слабка?
Результат штукатурки, нанесеної на фанеру. Я так розумію, не зовсім все так ідеально. Ось вона відпадає. Не тримається. Прикро. Щось буду далі думати, як би його гарненько зробити. Ось такі результати. Бачите, вона, може, я не видержала термін висихання, може, ще щось, не знаю. Ще буду думати, що мені такого б тут зробити гарненького.